Товариський матч перед стартом чемпіонату Сумської області з футболу провели команди з Северинівки та Білопілля. На полі у Сумах зустрілись команди «Колос» та «Аграрник Авангард». Тренери команд перед грою розповіли про плани на матч.
Цей матч розцінюємо як підготовку до чемпіонату області, тому задачі у нас які на цю гру? Відпрацювати ігрові зв'язки, подивитися, хто в яких кондиціях і в якому стані підходить до нинішнього сезону. Провели непогану підготовчу роботу, тому сподіваємося, що сьогодні хлопці просто покажуть свої найкращі якості.
Є підготовка до старту чемпіонату області. Давно не було якихось ігор, тому буде непогано згадати, що таке поле в повному об'ємі.
Команди зіграли два тайми по тридцять п'ять хвилин. У першому таймі команди мали нагоду відкрити рахунок у грі, але ані «Колос», ані «Аграрник Авангард» жодної так і не реалізували. Тож на перерву команди пішли зі стартовими нулями. На початку другого тайму вперед «Колос» вивів Артем Шпірьонок. Він же наприкінці гри встановив остаточний рахунок у цій товариській грі – два нуль на користь «Колосу». Найближчої суботи на полях Сумщини стартує футбольний чемпіонат. Участь у ньому серед дванадцяти команд візьмуть і учасники цієї гри. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.